Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему, яка прийшла мені вчора зранку. Це тема теплий. Вчора, прокинувшись і глянувши у вікно, побачив чудову картину. Сніг. Красу природи, велич творіння. Але сніг має одну особливість – це холод, і він покриває весь бруд. Так і Адам, коли він холодний, коли він перебуває у стані зими, він гарний, але холодний. Тобто, дивіться, коли людина холодна, вона може і красива. Ну, якщо подивитись, наприклад, на країни, де присутня авторитарна власть, там всі ходять строєм, там всі красиві, там всі гарні, бо холод. Так от, в об'явленні 3.16 написано: «А що ти ні теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з уст своїх». Так, є дві пори в природі, коли все справді дійсно красиво. Це літо та зима. Влітку зелень, на вулицях чистота, бо вулиці прибирають, а взимку чистота, бо сніг покриває весь бруд. Тобто, якщо ми подивимося на красу літа, ми побачимо красу життя. Якщо ми подивимося на красу зими, то ми побачимо красу мертвості і холоду. А коли на вулиці починається відлига і сніг починає танути, то тут в стані теплоти весь бруд вилізає назовні. Тобто вилізає все, що люди сховали взимку під снігом. Так от, в Захарії, 11 глава, 70 стих написано: «І пас я отару, яка на заріз тим, хто торгує отарою. І взяв я собі два киї, і одного назвав я милість, а одного назвав я згода. І пас я отару, і знищив я трьох пастухів за один місяць. Я втратив терпіння до них, бо душа їхня обридла мені. Тому я сказав, не пастиму вас, та вівця, що має померти, нехай умре, а що має бути погублена, хай буде погублена, а позосталі, хай тіло одна з однією з'їдять. І я взяв своє кия, милість, і його поламав, щоб зламати свого заповіта, якого я склав був за всіма народами». Тобто, дивіться, до чого приводить теплота серця. Вона призводить до загибелі. Я ще раз прочитаю уривок. Я сказав, не пастиму вас, та вівця, що має померти, нехай умре, а що має погублено бути, хай буде погублено, а позосталі хай тіло одна з однієї з'їдять. Чому? Тому що Творець не бажає підтримувати тих, хто шукає свого, а не слідує жару серця, слову Творця.
Дивлячись на красоту ранку, де сніг покрив весь бруд, можна радіти життю. Але недовго. Чому? Тому що сніг, мороз – це все, по суті, відсутність життя. Тому що життя в холоді не розвивається. Так, дійсно, що холод, він не дає життю розквітати. Тільки коли тепло, коли літо, коли спека, коли сонце дає життя природі, ми насолоджуємося її красотою і бачимо, що вона природа дає нам їжу, життя. Тобто влітку ми маємо життя. І тому люди влітку і раділи, і тішилися тої красі і тому натхненню, що дає нам дійсно природа. В Псалмі 18, 6, 9 написано: «А воно, немов той молодий, що виходить із-под балдахіну свого. Воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж до кінця його, і від спеки його ніщо не заховається. Яхве закон досконалий, він зміцнює душу, свідчення Яхве певне, воно недосвідчено умудряє. Справедливі Яхве накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Яхве чиста, вона очі просвітлює». Зверніть увагу на слова. Свідчення Яхве певне, воно недосвідчено умудряє. Справді, жар слова, очі Господа, вони ж глядають цю землю, дивляться на тих, хто цілком відданий йому. Тобто, дивіться, слово, воно недосвідчено умудряє. Той, хто в свою почву, в своє серце сіє слово, він, якщо має жар в серці, воно це слово проростає і воно дає досконалість, воно дає мудрість, воно дає людині розуміння життя. От Друга Хроніка 16.9 написано: бо очі Яхве я буду, Яхве перекладається я буду, дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Тобто, дивіться, Господь дивиться на тих, у кого їхнє серце до нього, тих, хто жажде, який має жар до Творця. Це ті, хто гарячі серцем, ті, хто служить йому з натхненням, у бажанні бути дійсно корисним. А не ті, що як сусід, що каже, що вірить у Творця, а сам точить ніж, щоб убити сусіда. Ми вже це бачимо, ми знаємо, як людина, яка каже, що вона вірить, а сама точить ніж, це людина, яка дійсно Творця не знає. Так от, будемо ж гарячі серцем і служитимемо, як ті, хто любить, і гаряче слідує Слову, Слову Творця. Тобто ті, хто дійсно має жар в серці, ті, хто мають літо в серці і всім серцем бажають до нього, всім серцем люблять його, кохають і стараються жити, будучи натхненними його словом. На цьому я хотів би закінчити. Амінь.